Мета науки полягає в отриманні корисних наукових та практичних знань про навколишній світ, вивченні його об'єктів, процесів і явищ різноманітними методами. Метод – це певна система правил, принципів і прийомів для досягнення мети дослідницької роботи або проекту. Саме тому методи наукового дослідження охоплюють способи, за допомогою яких вивчають об'єкти, явища, природні та суспільні процеси. Існують такі методи наукових досліджень: описовий, спостереження, робота з інформацією, аналіз тексту, експеримент та тестування. На кожному етапі роботи вони можуть бути різними, тому слід визначити, які методи дослідження найкраще підійдуть для виконання поставлених завдань і досягнення мети проекту. Природничі науки також використовують свої особливі методи досліджень: географічні, фізичні, астрономічні, хімічні та біологічні. Давайте розглянемо особливості методів наукових досліджень, що використовують у природничих науках. Методи географічних досліджень. Ще в давнину використовували експедиційний метод. Група людей вирушала в експедицію для дослідження певних об'єктів чи явищ. Географічна наука розвивалась на матеріалах, зібраних саме в експедиціях. Картографічний метод досліджень використовує карти для опису, аналізу та пізнання природних і суспільних об'єктів та явищ. Він є одним із найсучасніших наукових методів, оскільки дозволяє використовувати електронні та цифрові карти. Аерокосмічний метод – це метод вивчення нашої планети за допомогою космічних апаратів. Розглянемо основні методи досліджень у фізиці. Теоретичний. Він полягає в тому, що науковці та науковиці осмислюють результати спостережень або експериментів і на їхній основі висувають гіпотези, які передбачають нові, ще не відкриті явища або властивості тіл. Та експериментальний здійснюється з метою пізнання, відкриття певних властивостей об'єктів або систем та закономірностей, які пов'язують між собою.
Методи астрономічних досліджень. Астрономічні спостереження. Спостереження за об'єктами, що перебувають або рухаються дуже далеко від Землі, завдяки телескопам та інших астрономічних інструментів. Експериментальний метод – дослідження небесних тіл за допомогою космічних апаратів. Як і в інших науках, що вивчають природу, у хімії є свої особливі методи досліджень. Хімічний експеримент – вивчення явища хімічної реакції або процесу за спеціально створених умов. Аналіз у хімії – розкладання хімічної речовини на частини і встановлення її хімічної будови. Синтез у хімії – сполучення частинок різних речовин у нову речовину. Аби пізнати біорізноманіття нашої планети, біологи й біологині застосовують різні методи. Спостереження дозволяє досліджувати організми і процеси без втручання в них. Моніторинг передбачає тривалі спостереження за організмами, перебігом певних процесів. Експеримент у біології передбачає зміну будови, функцій чи поведінки об'єктів дослідження, аби зрозуміти наслідки цих змін. Статистичний метод – це математична обробка матеріалу, який було зібрано під час досліджень. Він дозволяє проаналізувати та встановити певні закономірності. Узагальнимо знання. Загальними методами наукових досліджень є такі: спостереження, анкетування, моделювання, тестування, вимірювання, експеримент тощо. Природничі науки також використовують свої особливі методи досліджень. Але усі методи наукових досліджень можна умовно розділити на експериментальні та теоретичні.